Наполегливість і жага до знань – ось що об'єднує усіх вихованців технічного ліцею Тернополя. Бути ліцеїстом почесно, бо окрім навчання тут поважають і бережуть традиції, одна з яких – посвята першокурсників в ліцеїсти.
Обіцяю бути чесним і відкритим зі всіма, і перш за все із самим собою. Не відхилятись від труднощів, а свідомо долати їх.
Першокурсниця Аріна в майбутньому планує обирати професію в IT-напрямку. Тож технічний ліцей, переконана дівчина, стане чудовим місцем вдосконалення її математичних знань.
Мені дуже подобаються мої вчителі, у мене прекрасні друзі, і мій клас дуже добрий до мене, я вважаю. Тут люди добріші більше і більше математики, я більше навчаюсь тому, чому хочу.
Тернопільський технічний ліцей обирають сім'ями. До прикладу, четвертокурсник Максим вітає зі званням ліцеїста молодшого брата Бориса. Тут навчалися їхні мама і тато, тож для студентів ліцей став другим домом, кажуть хлопці.
Ліцей – це є дуже хороший заклад, в якому не лише уроки, а й здружуються вчителі, учні. І це мені дуже до вподоби. Тому свого брата також покликав. Тому що ліцей – це не просто навчальний заклад, це одна велика дружня родина, яка навчає, виховує, дає можливість круто провести свої юні роки.
Борис пам'ятає, з яким захватом приходив з навчання брат, тому теж мріяв стати ліцеїстом.
Та пам'ятаю, він приходив і дуже емоційно розказував про вчителів, як вони дуже круто розповідають про уроки, навчають. Мені ліцей подобається, тому що тут поглиблена математика і фізика.
Ліцеїсти сьогодні мають чимало викликів, переконана директорка. Це діти, які вміють навчатися і онлайн, і офлайн, знають, як самодисциплінуватись. А цей навчальний рік розпочали в умовах війни, тож за можливість отримувати знання вдячні кожному захиснику. Посвяту розпочали з хвилини мовчання та молитви.
Цим ліцеїстам, ну, напевно, найважче, тому що вони від 5 класу пройшли такі складні випробування, як декілька хвиль коронавірусу, зараз війна в Україні. Хочеться їм побажати от побільше таких подій, де вони можуть спілкуватися, де вони можуть обніматися, де вони можуть обмінюватися своїми думками. Хочеться їм побажати здоров'я, витримки, наснаги, хороших друзів, хороших людей поряд.
Дітям влаштували невеличкий квест, а щоб навчатися було достатньо снаги, нагодували новоспечених ліцеїстів кашею. Підтримати своїх першачків прийшли батьки.
2020-го у мене закінчила навчання старша дочка, зараз навчається середущий син і в майбутньому надію, що буде ще меншенький тут навчатися. Для старшої дочки вибрала його чисто випадково, тому що дитина мала здібності і має здібності до точних наук, і нам його порекомендували.
І наскільки в мене дочка дуже переживала, ну, скажімо так, що вона завжди каже, що це її найкращі роки її дитинства. Тут сім'я, тут затишно і дуже є можливості розвиватися.
Попереду першокурсників чекає 4 роки в ліцеї. Час насичений не лише знаннями, а ще й новим досвідом, цікавими знайомствами та незабутніми враженнями. Бо бути ліцеїстом – це престижно.